Управління праці та соціального захисту населення проводить нарахування всіх видів соціальних допомог для жителів Шосткинської громади. Про це повідомила під час апаратної наради при міському голові очільниця управління Антоніна Наймитенко.
Обраховано для 6 352 осіб на 15 мільйонів 439 тисяч. Це перша виплата травня. Чекаємо теж на кошти. <clears throat> Також проводимо роботу із особами з інвалідністю стосовно забезпечення їх технічними засобами реабілітації. 27 осіб прийняті пакети документів.
На обліку у Шосткинському управлінні праці та соціального захисту населення перебуває 6 456 внутрішньо переміщених осіб. За минулий тиждень їх кількість зросла на 28 осіб.
Також продовжуємо підтримувати внутрішньо переміщених осіб і продуктами харчування, і засобами гігієни. Також продовжуємо працювати із керівниками старостинських округів стосовно підготовки житла для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Щодо працевлаштування, то до місцевого центру зайнятості у пошуках роботи за минулий тиждень звернулись 40 осіб з Шосткинської та сусідніх громад.
Роботодавцями до центру зайнятості за цей період надано 10 вакансій. Роботу отримали 20 безробітних, а також осіб із числа шукаючих роботу. Протягом квітня роботодавцями працевлаштовано 10 безробітних із числа внутрішньо переміщених осіб. 5 роботодавців подали до центру зайнятості заяви на компенсацію їх витрат на заробітну плату за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Треба зазначити, що компенсація роботодавцям за працевлаштування осіб з числа ВПО надається протягом 3 місяців у розмірі мінімальної заробітної плати, яка наразі складає 8 тисяч гривень щомісяця.
Тому звертаюсь до роботодавців активніше користуватися фінансовою підтримкою.